У мене просто на консолях такого не було, вибачте. І як тільки я перейшов на П К, у мене почали з'являтися проблеми. Типу, на консолях не треба було нічого встановлювати, нічого гуглити. Я з чатом G P T не запускав ігри, не витрачав годину, щоб пограти в гру, яку я купив. Тому, можливо, це проблема розробників, але коли я з п'яти ігор в двох-трьох е, у мене з'являється головний біль, можлива проблема і в платформі. Але знову ж таки, я не по, не проти П К. Головне — це ігри. Е, от, Шиніми, вітаю. Е, головне — це, звичайно, ігри. І грайте де хочеться, де у вас є можливість. От. Я просто про свою біль, про свій біль розповідаю і про те, що м- не мають, не маєте ви сприймати нормою те, що гру треба запускати по півгодині і гуглити, як це зробити. Гру треба купити, натиснути грати і все. Ви не потрібні витрачати нерви і сили, щоб налаштувати те, за що ви витратили гроші, і воно не працює через ідіотів. От.